День, субота перед Богоявленням. І ми вже читаємо сьогодні в Євангелії про те, як виходить Іоанн Хреститель на Йордан здійснювати хрещення покаяння, як він викриває людей грішних і нерозкаяних і дає їм зрозуміти, що суд неминучий і що, якщо дерево не приносить доброго плоду, воно посікається, кидається в вогонь. І сокира вже лежить. Треба розуміти це. І треба шукати покаяння. Разом з тим, нам треба знати, що Богоявлення, хрещення Господнє – це прихід Господа, який має спрямування і має відповідну мету. Він спрямований на Голгофу, цей прихід. Він спрямований на смерть і подолання смерті, на воскресіння і на те, щоби подолалася людська смерть, бо вона долається в Христі, як в людині. Людська смерть в ньому долається, бо Бог смерті не знає і не може знати. Але людська смерть, <clears throat> бо він втілився і став повноцінною людиною, довершеною людиною. Людська смерть мала бути подоланою. І приходить він, ми знаємо з того ж Євангелія, яке сьогодні читали, для того, щоб врятувати людей від гріхів їхніх, щоб взявши на себе гріх світу, давати прощення і навіть нерозкаяним грішникам давати прощення.
І Богоявлення стає для нас явленням Воскресіння і явленням любові, явленням Бога, який є любов, і можливістю до Нього приєднатися через хрещення, можливість отримати просвітлення в цьому темному світі. Бо ще одна назва цього свята – це просвіщення, просвітлення. Просвітлює Господь світ, приходячи в нього, вносить в нього своє світло, яке долає темряву. Різно буває темрява в нашому житті. Є дві темряви, які долаються особливо. Це темрява гріха і темрява смерті, темрява втрати. Бо, дізнавшись про все те, про що треба було дізнатися, апостол Павло каже, і ми це читаємо кожен раз, ховаючи: я не хочу, щоб ви сумували, як інші, які не мають надії. Це дуже важливо зрозуміти, що Він дозволяє нам сумувати само собою, бо втрата є втрата. Бо якщо ти втратив того, кого любиш, як можна не сумувати? Це неможливо. І твій сум є виявлення твоєї любові. Але має ж бути надія. І у нас є надія, безумовно. Тільки не одразу вона нам відкривається.
І надія полягає в тому, що ми віддаємо того, кого втратили, в руки Бога, який є любов, який є світло і милосердя, і прощення, і подолання смерті, і воскресіння. Ми даємо милосердному Богу, який любить кожного з нас і прийшов для того, щоб рятувати нас, щоб спасти кожного з нас і в першу чергу від наших гріхів. Це потім буде спасіння від смерті, коли настане воскресіння загальне. Але і зараз Він рятує нас від жаху смерті, тому що Бог, який є любов, приймає тих, хто відходить від нас. І обіймає душі ті своєю любов'ю. І надає їм прощення всіх їхніх гріхів. Рятує їх одразу від їхніх гріхів. І відкриває їм свій шлях, свою істину, своє вічне життя. Богоявлення – це явлення любові і воскресіння, явлення подолання смерті. І якщо ми так приймемо Його, воно дасть нашим душам те, що їм так необхідно для подальшого нашого життя, надію, якщо ми будемо сумувати. Надія буде супроводжувати наш сум. Надія на воскреслого Бога. Надія на Бога, який явився людям, з'єднався з ними і ніколи не покине нас. Амінь.